Головне питання, яке хвилює сьогодні всіх українців – як довго ще триватиме війна? У політиків та експертів є два сценарії подальшого розвитку подій – песимістичний та оптимістичний. Про обидва варіанти докладніше далі. Найбільш оптимістичний сценарій озвучив в інтерв'ю виданню обоз крапка ю а екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. На його думку, двадцять п'ятий стане останнім роком війни в Україні. Більше того, він називає цей варіант розвитку подій найбільш реалістичним. Генерал наголошує, що на сьогодні оптимістичний сценарій не враховує можливості відстояти чотири області нашої країни, які Путін спочатку зарахував до російської конституції, а тепер намагається захопити. Оптимістичний варіант – це саме призупинення бойових дій у наступному році. Також Ігор Романенко нагадав, що усі сценарії залежать від вирішення двох першочергових завдань. Перше – це озброєння, техніка та боєприпаси від наших союзників, а друге завдання – це мобілізація. А найбільш песимістичний сценарій озвучив заступник голови Комітету Верховної Ради з прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій волонтер Руслан Горбенко. В інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» він заявив, що Україні потрібно готуватися воювати ще щонайменше два роки. Такі висновки, на думку експерта, напрошуються після аналізу обсягів допомоги, що надходить від міжнародних партнерів України, і геополітичної ситуації. Він називає прогнози завершення війни до березня дезінформацією, що грає на руку ворогу. Як і генерал Романенко, експерт також говорить про безальтернативність подальшої мобілізації. За його підрахунками, наразі необхідно мобілізувати ще щонайменше сто двадцять тисяч українців. А задля цього Т Ц К обов'язково мають працювати в синергії з рекрутингом бригад, вважає Горбенко. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.